Бориспіль з'єднав захід та схід. Громадською організацією «Всеукраїнське діло» було організовано телеміст між Львовом, Борисполем та Донецьком. Разом з тим вихованці будинку дитячої та юнацької творчості провели благодійний концерт для збору коштів на допомогу постраждалим від бойових дій на сході України.
Мета цього телемосту було почути правду, почути, як там, як там живуть люди, що вони роблять, що вони відчувають і е, яка наша Україна. Е, бо ми хочемо, щоб вона була єдина. Е, звісно, готуючись до телемосту, я, мабуть, думала, що почую звідти однодумців стовідсоткових. На жаль, можливо, ми не почули, але в цьому і є ця правда.
Досить гострі теми піднімалися під час спілкування з представником Донецька, директором обласного благодійного фонду «Доброта» Яковом Рогаліним. Його організація на даний момент єдина місцева, яка продовжує активні волонтерські дії в місті Донецьк.
Нет ни одной области Украины, которая бы не проявила себя э, в плане оказания помощи нашему фонду, который ежедневно, ежедневно, и сегодня, и вчера, и завтра, и без выходных оказывает помощь именно мирному населению. Реализовать эту помощь, превратить эти пожертвования в доброе дело сейчас становится все труднее и труднее. Со вчерашнего дня фактически состоялась блокада блокпостов, которые не пропускают с украинской стороны, не пропускают в Донецк никакие грузы и никого без пропусков, и не выпускают из Донецка.
Тему благодійної допомоги підтримав і мер нашого міста Анатолій Федорчук.
Що вдумайтеся, що наші діти школи зібрали макулатури на суму тридцять п'ять тисяч гривень. І всі ці кошти пішли якраз саме на допомогу нашим Збройним силам, на допомогу хлопцям, на допомогу е, е, сім'ям мобілізованих і так далі. І, звичайно, закликати, щоб співчувати, я думаю, в цьому немає потреби. Такого високого патріотизму, духу, мабуть, Україна за всі двадцять три роки незалежності не пам'ятає.
Анатолій Соловйович також першим поставив запитання, яке час від часу турбувало кожного, хто долучався до допомоги жителям окупованих територій.
Чи є на території Донецької області сьогодні російські війська, і яке відношення, яке ставлення сьогодні цього ж самого фонду до них? Тому що я переконаний, що якби сьогодні у місто Бориспіль агресор йшов би, його б ніхто з хлібом сіллю не зустрічав би. Тобто ми б встали б всі і показали б своє відношення і любов до нашої батьківщини.
Відповідь пана Якова не стала несподіванкою, хоча б для людини, не обізнаної у військовій техніці та амуніції.
Видел ли я или э, мои соотечественники, кто-то, может быть, и видел. Я не видел, чтобы по городу Донецку маршировали или ехали э, Люди или техника с явными признаками вооруженных сил соседней страны.
Натомість наступні слова донецького представника потягли за собою певну полеміку серед слухачів.
Причина, конечно, надо сделать следствие, определить, чьи снаряды, откуда снаряды. Но ясно, что вследствие войны надо остановить войну любой ценой, остановить и вести переговоры. Прекратите стрелять по Донецку. Если у украинской армии нет точного оружия, которое позволяет им стрелять все-таки на поражение э, по воинам, по сражающимся, нельзя стрелять по, по мирным жителям и по мирным строениям.
Подібну заяву можна пояснити пропагандою російського телебачення на окупованих територіях, адже українські телеканали там всіми силами блокуються.
Поселок Старый Крым, со стороны которого, по словам очевидцев, велся огонь, расположен примерно в двенадцати километрах от Мариуполя и находится под контролем украинских силовиков. Ополченцы, самопровозглашенный ДНР, отвергли свою причастность к обстрелу, заявив, что их артиллерии в том районе нет. Вице-спикер Народного совета ДНР Денис Пушилин назвал обстрел Мариуполя и обвинения в адрес ополченцев провокацией Киева, направленной на военное развитие конфликта в Донбассе.
Ситуацію з інформаційним простором пан Яків також прокоментував на основі власних спостережень.
Самые доступные каналы, разумеется, российские и местные каналы. Но у всех есть интернет, более, скажем так, востребованный канал информации, чем телевидение или радио. И население в основном черпает свои сведения по своему вкусу из интернет-сообщений. Они, они сами выбирают население, э, кого слушать.
Представниця Львівського ресурсного центру економічного розвитку пані Соломія до полеміки не долучалась, обмежившись описом позиції її організації.
Коли ми говоримо зараз про цю соборність, то ми вкладаємо в це поняття, власне, не, не лише якісь гучні політичні фрази, а для нас надзвичайно важливо добре робити те, що ми вміємо робити. Оскільки ми займаємося організацією економічним розвитком громад, то ми, власне, хочемо розвивати громади на всій території України. Ми хочемо, щоб добре жили люди як у Львові, так само добре повинні жили і в Донецьку.
Також львівська спікерниця розповіла про благодійні акції, які її місто проводить на підтримку Сходу України.
Свої традиційні домашні солодкі, продають його на вулиці міста і туристам, і просто мешканцям міста. Виручені кошти так само передають на допомогу потребуючим. Випадки насправді є феноменальні. За дві години львів'яни збирають там до дванадцяти-п'ятнадцяти тисяч гривень просто на вулиці звичайних перехожих. Ну, тобто Львів насправді живе цією війною, він так само переживає, я думаю, не менше, ніж Донецьк.
Проаналізувавши телеміст, головний організатор Андрій Гудим поділився з нами своїми висновками.
Телеміст відбувся е, об'єктивно, і задача, яка була поставлена перед телемостом, побачити ситуацію Ситуацію на заході України, на сході України очима мирних жителів. І ми побачили на сьогоднішній день, що там люди, як вони бачать ситуацію. Ми побачили, що у людей зовсім відсутня об'єктивна інформація з боку української сторони. Але ми всі разом продовжуємо допомагати нашим воїнам.
У результаті заходу, проведеного в Борисполі, було зібрано близько восьми тисяч гривень, які будуть розподілені та передані тим, хто зараз особливо потребує підтримки через війну на сході країни. Володимир Косинський, Юрій Юрченко.
Це без камери, але так.
Новини. Телеканал Бориспіль.